Так, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Ми сьогодні на пасіці, вже дуже давно нічого не знімав. Є відзнятий матеріал, який був по весні відзнятий і в початку літа, але не було часу монтувати. Тому як змонтую, я викладу, є що викласти. Так, сьогодні в нас двадцять четверте липня. Ми переїхали на новий точок, тобто можете бачити, зараз вам продемонструю, пройдусь. Це в нас вулики Дімона. Тут близько, ну я не знаю, не рахував, в нього там рої. Казав, що ну, близько тридцяти, плюс-мінус там що там. І в нас виїхало, ми лежаки перевезли додому, щоб не тягатися з ними, бо важкі. І е, у нас десять лежаків було, да? А остальні десь приблизно штук, мабуть, тут сімдесят сімей, то вони поки що тут, навіть деякі не розпаковував. Перевозили ми буквально за, напевно, тобто за день у нас був поломаний автомобіль, е, проблеми з тормозами. І ми вирішили, приїхали, подивились, це поле вже зацвіло, дуже добре квітує, тут близько, якщо б я був би вищий ростом, це поле близько десь двохсот гектар. Тут ліворуч далі, там, якщо пройти, є поле, теж близько двохсот гектар. Тобто, якщо перейдемось, у нас тут пшениця, да? Це поле трішки пізніше заквітує, ще поки не починає квітнути. Он поле, якщо звернете увагу, зараз наближу, ось тільки не починає квітнути, але вроді би, да, дивимося тут до поля понти, а по карті подивилися, до початку поля два кілометри, якби не дуже то й мало. Стоїмо в дубовій посадці, їздю на пасіку, як завжди, на своєму велику, вон мій штативчик. Так, і давайте, що в нас по приносу. Потім візьму відео, чи варто кочувати, чи не варто кочувати. І зараз, що в нас тут Дімон сьогодні вже наважив. Що він тут наважив нам? А в нас, в нас, в нас, в нас сімдесят кілограм, сімдесят чотири, сімдесят чотири кілограма. Тобто зараз поважимо, навіть щось вже і принесли. Можливо. А можливо, це Дімон так важив. Ну, плюс-мінус за сьогодні сімдесят чотири буде. Тобто за день у нас принос десь п'ять кілограм, п'ять-чотири, коли як. Тобто не дуже багато за день. Бачимо, да, як бджоли, як бджола дуже добре йде на, на наш соняшник. Дуже добре, гарно літає бджола. Тобто така ситуація. Зараз приїхав показати, як буду об'єднувати наші сім'ї. То що є там такі сім'ї зі своїм нюансом. Чому є звичайне об'єднання, да, з'єднали дві сім'ї і все, але ми будемо нашу сім'ю розбивати на декілька частин, то що По розвитку в нас в цьому році, так сказати, не дуже. Да? Зараз підійду до другого поля, яке тільки починає квітнути. Що в нас по розвитку? Якби весною все було добре. Відкачали ріпачок, накачали діжку ріпака, потім накачали діжку акації. Да, вроді би небагато, але краще ж, ніж нічого. Так, ось наше друге поле, да, на яке тут ось поле, да, ми бачимо, яке тільки починає квітнути. І якщо там далі, далі є поле, за цим полем, вон там посадочка за посадочкою. У нас ще одне поле, ось такі у нас краєвиди тут. Гарненько. Залишили на минулому точку ми наші сім'ї, ну там дві сім'ї, Дімон собі одну, для того, щоб пчола стара, яка не повернулася ще з поля, то бувають пчолки, які лишаються в полі, то вони якби зайшли в ті вулики. І нуклеуси свої залишив. Потім буде питання розбиратися по нуклеусам, чи варто, чи не варто ними займатися, коли ви медовик, да? Тобто, і що ж по розвитку? З розвитком у нас ми відкачали акацію, але відкачали дуже багато акації, зрозуміли, що це була помилка, і розвиток наш затормозився. Затормозився розвиток, і були як пчоли, які на двох корпусах, такі на двох корпусах були і лишились. Це в нас тільки декілька сімей, які є сильними. І оце наші відводки, мої відводки і слабі сім'ї. Тобто я пронумерував вулики. Ось, наприклад, нуль п'ять брак, да, в мене написано нуль п'ять брак. І нуль нуль п'ять це те, що я буду об'єднувати. Є ще просто нуль п'ять, в яких я буду розкидати розплод. Тобто в нуль нуль п'ять це туди розраховується, щоб злетіла чисто, от бджоли пристали, чисто бджола туди злетіла, і одну, на жаль, сім'ю я запарив. А яким чином запарив? Ось сім'я, ось бачимо, що з неї лишилось. Вон як плавляться рамки. Да. Це такий у нас відводочок, не сім'я, а відводок був. Все, повністю все он пчолі лежить, да. Пчола на дні, потекли всі рамки. Ну, не всі, але більша половина рамок потекла. Шкода сім'ю. А помилка в чому була? Перший раз, як ми перевозили бджіл, просто не догледів і забувся відкрити. Ну, спішив. Дімон сказав, от Серега дурачок, тебе ніхто не гнав. Ось така наша пасіка. Да, і вийшло так, що просто забувся. Забувся в поспіхах, може не знаю чому. Але сім'я запарилася. Це навіть Дімон побачив, а не я. Він проходив, продивлявся, чи всі ми сім'ї наші відкрили. І каже, от, блін, каже, розрізав ленту.
яка скріплює вулик, і каже, сім'я запарилась. Шкода, але ще один мій коріш, який помагав грузити вулики, сказав, ну я вважаю, що це до, пішло до Бога або ще кудись, каже, так і должно бути. Ось тут у нас такі невеличкі ще сімейки. Сьогодні ми, до речі, будемо міняти маток. Прийшли от Ігоря Йовбака, матковода, нам карніка. Не знаю, чи це він виводить, чи це може його друзі виводять. Але прийшла і будемо, ось так у нас працюють бджілки наші. Якщо буде видно, зараз фокусуюсь. То дуже, да, видно. Від Ігоря прийшли наші маточки. п'ять штучок собі заказав, бо в себе там ще штук десять може є своїх. Щоб поміняти, зараз щось об'єднаю. І будемо дивитися по ситуації, що там буде. Планувалося, що взиму піде сто сімей, але я дивлюсь, що сто сімей вже немає, якби. То що треба об'єднувати. І, е, шановні, не жалійте, не жалійте слабих сімей. То що, як практика в цьому році показала, я жалів маток, думаю, та ще нехай рік, ще нехай рік. І як результат у мене получився поганий розвиток, матки погано сіяли. Десь деяких вуликів я навіть, тобто я планував примножитись у два з половиною рази. А вийшло так, що я умножився тільки, напевне, в півтора. Да, в півтора рази. Шкода, але що зробиш? Тобто, як в минулому році я, напевне, міг умножитись в три рази. Я умножився в два і багато в мене роїв позліталося, тому що дуже гарний в минулому році був розвиток. Але в цьому році і різнотрав'я нічого не було, пекло так, що дощів не було. Так що маємо, що маємо, але нічого ми не сумуємо. Така ситуація в нас поки що на пасіці. Будемо далі дивитись по ситуації, не знаю, чи будемо ми на наступний рік ще розширятись, чи не будемо, докупляти вулики, чи не будемо. Але, до речі, сім'я запарилась в вулику, який з бджоляр, це П П У бджоляр. І в нього дно, до речі, було відкрите, але вони запарились, напевне, того, що стояли на підлозі цьому в траві. І трава дуже мало пропускала повітря, і вони запарились. Така ситуація. Тобто, не знаю, чи будемо докупляти вулики, чи не будемо, то що ціна піднімається, а ціни на мед я не бачу, ціни на мед, да? Тобто ціни на мед немає зараз. І не факт, що вона буде, то що наші якби, заготівельники теж хочуть заробити і хочуть заробити якнайбільше. А на нас, якби, ми виробники і хочемо чи не хочемо, здавати його прийдеться.
Е, Цей рік, наступний рік, десять років його держати ніхто не буде точно. А так як я влажусь в пасіку, мені треба свою сім'ю годувати. Годувати сім'ю, треба машину купити, то що на чужій машині постійно не поїздиш. І мед, я думаю, я або взимку, або, ну, подивлюся ще коли здам, але більше всього, що... Хоча подивимося, може і не буду здавати. Таке воно ситуація, вон вулик погано прикрив, треба буде прикрити, бо літають у нас бджілки з-під корпуса. Ну, так що поки така ситуація. Зараз іду об'єднувати, об'єднувати сім'ї. Іду підставляти, замінювати маток, старих поганих маток. Хочу попробувати карніки. Я заказав двадцять маток, але п'ять заказав другу, п'ять собі, десять батькові. Там батько вісім собі, дві чи три там він теж другу вирішив передати. Так що така в нас ситуація поки що на пасіці. До речі, привіси. Що там по привісам? Щас скажу, який у нас був привіс, бо що ж, забув сказати. Так, приїхали ми сюди, до речі, здається, дев'ятнадцятого. Щас подивлюсь, в мене тут все позаписувано. До речі, все, що купуєте, все, що е, використовуєте, записуйте, скільки стоїть. Потрібно бути фінансово грамотним і розраховувати, чи вигідно вам це, чи не вигідно. Так. І ось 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 дивимось. Дивимось, дивимось. Так, о. На минулому точку в нас був ранній соняшник, і він нам дав тринадцять з половиною кілограм. Тобто було, а, тринадцять, просто тринадцять. Було у нас, якщо буде видно, щас, не знаю, наверно, я не бачу, я сліпошарий. Ага, видно. Було у нас тринадцять, тринадцятого числа було у нас п'ятдесят з половиною. І потім уже було в нас дев'ятнадцятого було вже ж шістдесят три з половиною кілограма. Тобто на ранньому соняшнику, це там приблизно тридцять гектар було. І на тридцяти гектарах ми отримали, це на сильній сім'ї, ми отримали тринадцять кілограм нектару, не меду, враховуйте, що воно ще випарується. Да? Потім двадцять другого ми переїхали на нове поле. І відразу в нас соняшничок, тобто ми переїхали двадцять першого, здається, або двадцять другого. І вже показав нас, мабуть, двадцять першого. Два, і вже е, двадцять другого в нас, двадцять другого. Так, сфокусується, не сфокусується. Не знаю, видно вам, не видно, бо мені поганенько видно. Ага. Так. двадцять другого нуль сьомого вже в нас було сімдесят два з половиною кілограма. Тобто за два дня у нас привіз був Це у нас майже дев'ять, да, дев'ять кілограм згадав. Потім двадцять третього у нас вже було плюс два кілограми, а плюс чотири це за півдня. Далі потім не дивився. І я відібрав мед у відводки. Тобто стало шістдесят дев'ять. А зараз там у нас сімдесят чотири. Треба записати буде. Така ситуація в нас на пасіці. Такі в нас привіси. Скоро собираємося качати. Качати більше я думав, що буду качати, перевозити додому корпуса медові, але, але, але. Потім розкажу, яка причина з цим була, чому ми не будемо так робити. І будемо качати в полі. До речі, купив собі півтораметровий стіл для розпечатування рамок. Потім буде на нього теж обзор. І як ми качаємо, яка в нас медогонка, якою системою качаємо. Так що буде відзнятий матеріал по роботі. Так, і з'їздимо ще на, на нашу пасіку, потім подивимося на нуклеуси. Так. Все, до зустрічі, пішов я об'єднувати свої сім'ї. Все, всім бобра, підписуйтесь, буде багато чого цікавого ще.